І зараз до нас підключається народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність» пані Ірина Геращенко. Пані Ірина, я знаю, що ви в дорозі, тому невідкладно. Ви їздили на фронт, будь ласка, розкажіть про це.
Так, з колегою Марією Іоновою ми сьогодні на Донецькому напрямку. Дві мети. Перша – це, як завжди, допомога нашим військовим підрозділам, які знаходяться на Лиманському напрямку. Це сьогодні гарячий напрямок. На жаль, ворог активізувався там. І от всі підрозділи, з якими ми спілкувалися, розповідають, що дії ворога стали тут більш агресивними, активні йдуть обстріли. На жаль, от хороша погода, якій ми в Києві радіємо, і чисте небо, несуть нові загрози, тому що ворог добре оснащений ланцетами, орланами, які проводять і спостереження, розвідку, і ну, посилюють свої обстріли. І ми це навіть пов'язуємо з тим, що путінські посіпаки хочуть такі, знаєте, якісь подарунки до тих псевдовиборів своєму диктатору зробити. З хороших новин, от ті підрозділи, які ми сьогодні відвідували, прекрасно так само відпрацьовують ворога за допомогою дронів, за допомогою наших безпілотних апаратів, е, знищують ворожу техніку. І е, дві проблеми, що, по-перше, потрібно більше дронів, і, по-друге, чесно кажучи, от з кількох підрозділів, з якими ми спілкувалися, один тільки похвалився тим, що має дрони від Міністерства оборони, Генерального штабу, ну, тобто централізовані. Все інше більше все-таки покладається і досі на волонтерські поставки. На... І ми, звичайно, приїхали не з порожніми руками і від себе, і від фонду Петра Олексійовича Порошенка завезли і е, мавіки, і еф ті ві дрони, які сьогодні дуже потрібні на фронті. Е, це одна наша мета. Друга – це е, все-таки моніторинг, в якому стані знаходяться фортифікаційні споруди. Е, на жаль, да, ми сьогодні знаходимося на новому етапі захисту країни, і це оборона. І от під час оборонних дій фортифікаційні споруди, вони носять особливо важливий характер. А ми, наша команда подивована тим, ну, що, знаєте, у позитивних блогерів Банкової якась істерика вже тиждень триває після того, коли ми командою побували на прикордонних, навіть не прифронтових, а прикордонних територіях минулого тижня, де побачили реальний стан фортифікаційних споруд. І сьогодні ми дивилися от все-таки, що відбувається на Донецькому напрямку з фортифікаціями. Повірте, потрібно тут більше лісу, більше бетону, більше техніки для того, аби посилити і наші ВОПи, і створити ці такі справжні системи бункерів для захисту солдатів, коли на них летять ці, ці ланцети і таке інше. І тому наша задача – це, ну, от як опозиції, в першу чергу називати речі своїми іменами і зробити все для того, аби влада звернула посилену увагу на фортифікації. Ми вітаємо те, що це питання вже на ставці сьогодні обговорювалося, і вважаємо, що сильні фортифікаційні споруди мають бути пріоритетом двадцять четвертого року.
А, ну от я читав новину на «Українській правді», що е, дуже активно все будується, е, і навіть уже така третя черга, якщо можна так сказати, тобто перші дві, а з іншого боку, е, я не знаю, є фотографії, де такі, знаєте, такі маленькі, такі на по коліна, е, такі рви, і я не знаю, чому вірити. От ви бачили, чому вірити?
Ми були за останній тиждень на двох напрямках. Я ще раз наголошу, на прикордонних територіях і прифронтових територіях.
Так.
А ситуація з позитиву. Те, що я вважаю, і завдяки активності до цієї теми нашої команди, тут вдалося привернути увагу важливості фортифікаційних споруд. Дійсно, сьогодні починають їх будувати, це перше. Друге, ну це ж мають бути не просто там канави по коліна, а справжні фортифікаційні міцні сучасні споруди потребують кількох речей. Відповідати нормативам, відповідати безпеці. Для цього потрібно, ще раз наголошую, і більше лісу, і більше бетону. От ми все, що бачили, ну, максимум лісом забезпечені підрозділи, з бетоном біда. І якраз ми в рамках нашої тимчасово слідчої комісії і, в принципі, такої конструктивного спілкування з владою хочемо звертати увагу на те, що ну, треба будувати так, щоб це дійсно була а, і лінія захисту для наших військових, і неприступна лінія оборони для ворожої техніки, яка буде створювати загрозу для а, техніки ворога. А, знаєте, потрібні тут, ну, коли говорять, що Росія посилює свої лінії оборони, то вони їх будують в кілька етапів, в кілька рядів. Там є і зуби дракона, там є і залізобетонні конструкції, і металеві ці конструкції, і відповідні рви. От саме а, цю тактику ворога ми маємо і мінні великі поля. Ну, ми маємо це брати за основу. Я думаю, що тут ще є над чим працювати, і найменше би хотілося, от, щоб влада ну, тільки бравурній реляції в стилі марафону розповідала. Ви бачите, що сьогодні звертають увагу на недостатність фортифікаційних споруд, починаючи від кілометража і закінчуючи їх ем, відповідністю нормативам і викликам, і наші партнери, тому що і в міжнародних медіа, і в аналітичних центрах, які досліджують і аналізують російсько-українську війну, останні тижні з'явилися серйозні матеріали про принциповість на цьому етапі війни сильних фортифікацій, про те, що недостатньо їх і достатньо, скажімо так, безвідповідально влада поставилася до їх розбудови в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. І мені здається, що ці помилки треба сьогодні врахувати.
Спасибі вам, дуже вдячний, що доєднались до нас. Ірина Геращенко, спасибі. Шановні друзі, зараз давайте попрацюємо на благо нашого каналу, на, щоб підняти його і так далі. Для цього подивіться, будь ласка, чи підписані ви на наші соціальні мережі, YouTube прямий, Telegram-канал прямий, TikTok-канал прямий. І обов'язково поставте лайки. Лайки вкрай необхідні. Що зробиш? Конкуренція.